Обов'язково слухайте до кінця ці сильні молитви, і Господь дарує виконання всіх ваших прохань на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, владико неба і землі, Ти, що предвічно за Отцем перебуваєш і на спасіння наше зійшов на землю, щоб взяти на себе гріхи світу і дати життя вічне кожному, хто вірить в Тебе, до Тебе звертаюся з вірою і покладанням надії на Твоє безмежне милосердя. Господи, Ти є шлях істини і життя, що просвітлює темряву світу цього. Освяти душу мою, серце моє, захисти мене від усіх спокус і злих духів. Молю Тебе, шукаючи Твоєї праведної десниці, щоб вона вела мене дорогою спасіння. Ти, що рукою своєю могутньою створив вселену і все живе, покрий мене Твоєю благодатною силою і охорони від усіх видимих і невидимих ворогів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як колись ти вивів Ізраїль з рабства єгипетського, так і нині виведи мене з усякого лиха і злиднів. Укріпи мене в праведній вірі, щоб жодні біди і скорботи не здолали мене. Господи, Ти є захист і притулок для тих, хто на Тебе надію кладе, молю Тебе, Ісусе, Спасителю наш, захисти мене від усякої неправди і злої волі людей, від бісівського нашіптування, від усіх стріл ворогів. Нехай Твоя благодать покриє мене, як колись Ти покривав своїх апостолів від переслідувачів, і нехай Твій мир запанує в серці моєму. Згадай, Господи, Твої милості від днів древніх і яви Твою любов до тих, хто взиває до Тебе, бо Ти Бог, живий Бог, що вберігає своїх чад і не залишає їх у скруті, як Давид взивав до Тебе. Господь, світло моє, спасіння моє, кого убоюся, так я взиваю до Тебе, Господи, будь моїм світлом і захистом на всіх шляхах моїх. Владико, оберігай мене від раптової смерті, вічної загибелі і удостой мене бути достойним учасником Царства Твого Небесного. Не покинь мене у годину спокуси випробувань, але дай мені силу стояти міцно у вірі і любові до Тебе, щоб ім'я Твоє святе прославляти у всі дні мого життя. Прийми, о Господи, цю мою молитву, що з вірою і смиренням приношу Тобі, і даруй мені своє святе благословення, щоб у спокої і радості проживати всі дні мої на землі і у вічності з усіма святими славити Тебе, за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милосердний Спасителю наш, до Тебе звертаюся в молитві своїй, благаючи Тебе з глибини серця мого. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який прийшов на землю задля спасіння людського, даруй нам благодать Твою милість, бо без Тебе, Господи, ніхто не може знайти правдивий шлях до спасіння. Господи, настанови мене на путь правди, як Ти вказував шлях пророкам і святим отцям, як Ти зберігав праведників у всіх скорботах їхніх. Вчини серце моє чистим і дух мій обнови, щоб не спокушався я марнотою світу цього, але зберігав у серці своєму страх Господній і любов до Тебе. Ісусе Христе, наш Небесний Царю, зглянься на неміч нашу і зміцни нас у вірі, щоб ми, як Твої вірні слуги, могли стояти твердо в істині Твоїй.
Просвіти наші серця світлом благодаті Твоєї, щоб ми могли розрізняти добро і зло і вибирати завжди шлях праведний, що веде до Тебе, Господи, Ти, який вчинив чудеса на землі, яви нам милість Твою тепер у дні наші і зціли рани душ наших. Даруй нам терпіння і смирення, щоб ми могли переносити усі випробування, що посилаєш нам з вірою у Твоє милосердя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий наш, первосвященнику і заступнику перед Отцем Небесним, прийми молитву нашу і направи її на благо нашого спасіння, бо Ти є шлях істини життя, і ніхто не приходить до Отця, як тільки через Тебе. Молимося до Тебе, Господи, з надією на Твоє милосердя і любов безмежну збережи нас від спокуси злого духу, від неправди і лицемірства, від гордості і самолюбства вчини, щоб у всіх справах наших ми шукали Твого святого благословення і виконували волю Твою. Господи, дай нам сили нести хрест наш, як Ти поніс хрест за гріхи всього світу. Зміцни нас у вірі, щоб ми не боялися ні смерті, ні бід, але завжди прагнули до Царства Небесного. Нехай буде благословене ім'я Твоє на віки віків, і нехай славишся Ти у всіх ділах наших. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, визнаю Тебе, як Творця і Вседержителя, якого ніхто не може осягнути в повноті слави Твоєї. Ти є джерело життя і світло, що освітлює душі наші, Ти є скеля спасіння нашого, прихисток у бурях цього світу. З любов'ю і страхом перед величчю Твоєю приходжу до Тебе, поклоняюся Тобі, віддаю Тобі серце моє, всю душу мою. Ти, що мовчанням відповів на неправедні суди, навчи мене смирення. Ти, що прийняв на себе тяжкий хрест, підтримай мене у моїх випробуваннях. Ти, що з любов'ю простягнув руки свої на хресті заради гріхів наших, очисти мене від усілякої нечистоти і вчини чистим перед обличчям Твоїм. Господи, дай мені мудрість Давида, щоб я міг розуміти волю Твою, і силу Самсона, щоб стояти перед спокусами світу цього. Як Ілля молився і небо замкнув, так і я молю Тебе, щоб зупинив всяке зло, що йде на мене. Напишіть імена та прохання в коментарях. Як Мойсей вивів народ ізраїльський з рабства, так і мене визволи з тенет гріха і смерті. О Ісусе, Вчителю мій Спасителю, як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Господи, насити мене благодаттю Твоєю, відкрий для мене джерело води живої, що струменить у життя вічне. Як Ти наситив 5000 хлібом і рибою, так і мене насить словом Твоїм і мудрістю, щоб я зміцнився у вірі і не впав у відчай. Помилуй мене, Господи, за всі провини мої, відомі, невідомі, свідомі, несвідомі. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого, не відніми від мене, понови в мені Духа правди, вчини серце моє чистим і відведи мене від шляху зла. Ти, що воскресив Лазаря з мертвих, піднеси мене з моїх падінь і підніми мене до життя з Тобою. Як Ти зміцнив апостолів у день П'ятидесятниці, так і мене наповни Святим Духом, щоб я міг сміливо свідчити про Тебе перед людьми.
Господи, захисти мене від ворогів видимих і невидимих, від злих думок і від лукавства серця. Дай мені сили прощати, як Ти простив своїм кривдникам на хресті. Веди мене шляхом праведності, як пастир веде своє стадо, і не залишай мене в годину спокуси. Ісусе Христе, Слово Боже, будь моїм світлом у темряві, дороговказом у мороці цього світу, Ти є путь і правда і життя, тож веди мене дорогою життя вічного. Навчи мене ходити в істині Твоїй, віддали від мене неправди і вчини, щоб я був світлом для інших, як Ти є світло для мене. Хвалю Тебе, Господи, за всі Твої добродійства, за життя, за здоров'я, за милість і благодать, які Ти щедро зливаєш на мене. Схиляюся перед Тобою, визнаю, що Ти єдиний Бог, Господь і Спаситель мій. На Тебе покладаю всі надії мої і до Тебе звертаюся в кожній потребі моїй. Амінь. Всюди присутній Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що з любов'ю і милосердям прийшов до нас грішних, щоб дарувати нам життя вічне, прийми моління наші, що Тобі возносимо, і спаси нас від усіх бід і скорбот, щоб ми з радістю співали Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Ангели небесні, бачачи Твоє милосердя до роду людського, славлять Тебе, Ісусе, за те, що Ти, Син Божий, зійшов на землю, прийнявши тіло людське, щоб спасти нас від гріха і смерті, ми ж, не маючи чим віддячити Тобі, за любов Твою з трепетом сердець співаємо. Ісусе, світло невечірнє, що просвітлюєш наші душі, слава Тобі. Ісусе, благий пастирю, що шукаєш заблуканих овець, слава Тобі. Ісусе, Слово Боже, що з любов'ю навчав нас правди, слава Тобі. Ісусе, Агнче Божий, що гріхи світу на себе взяв, слава Тобі. Ісусе, лікарю душі тілес наших, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Бачачи наше немічне і гріховне життя, Господи, Ти не залишаєш нас у темряві, але даруєш нам світло Слова Твого, щоб ми, зміцнившись, могли йти дорогою правди і спасіння, тому з вірою і надією взиваємо до Тебе, алілуя. Розум наш слабкий і нерозумний, і часто ми будемо на шляхах цього світу, забуваючи про Твою вічну істину, але Ти, Ісусе, з великою любов'ю наставляєш нас, як люблячий Отець, і знову ведеш до себе, тому дякуючи Тобі за невичерпне милосердя Твоє, ми співаємо. Ісусе, мудрости вічна, що відкриваєш нам шлях до Отця, слава Тобі. Ісусе, провіднику наш на шляху до Царства Божого, слава Тобі. Ісусе, що лагідно навертаєш грішників на шлях праведний, слава Тобі. Ісусе, світло правди, що освітлюєш наші темні душі, слава Тобі. Ісусе, дарувальнику миру і спокою, що втихомирюєш наші бурі, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Сила Божа проявилася в Твоєму житті, Господи Ісусе, коли Ти творив чудеса, зціляв недужих, виганяв бісів і воскрешав мертвих, тому, дивлячись на ці великі справи, ми з подякою і славослів'ям взиваємо до Тебе, алілуя.
Бачачи Твою силу і милосердя, люди навколо Тебе з вірою приходили до Тебе, шукаючи спасіння і зцілення. І Ти, Господи, не відкидав нікого, але кожного приймав з любов'ю. Тому і ми, грішні, приходимо до Тебе з покаянням і надією, виголошуючи: Ісусе, зцілителю душі тілес наших, що даруєш нам здоров'я, слава Тобі. Ісусе, милостивий Господи, що не відкидаєш нікого, слава Тобі. Ісусе, пастирю добрий, що ведеш нас до спасіння, слава Тобі. Ісусе, що прощаєш наші гріхи і провини, слава Тобі. Ісусе, джерело життя вічного, що нас живиш, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Силою любові Твоєї, Господи, Ти переміг гріх і смерть, піднявшись на хрест заради нашого спасіння. З вдячністю споглядаючи на Твою жертву, ми співаємо Тобі, Алілуя. Невимовні страждання Твої на Голгофі, Ісусе, принесли нам мир і примирення з Отцем Небесним. Ми ж, стоячи під Твоїм хрестом з глибини сердець, виголошуємо: Ісусе, що ради нас прийняв хрест і страждання, слава Тобі. Ісусе, що кров'ю своєю очистив наші гріхи, слава Тобі. Ісусе, що смертю смерть переміг, слава Тобі. Ісусе, що воскресінням своїм дарував нам життя вічне, слава Тобі. Ісусе, що відкрив нам двері раю, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Поклоняючись Твоєму святому Воскресінню, Господи, ми з радістю і надією взиваємо до Тебе, бо Ти джерело життя і світла, тому сповнені благовіння співаємо Тобі, Алілуя. Світлом невечірнім засіяло Твоє Воскресіння, Ісусе, проганяючи темряву гріха і смерті. Ми ж у світлі цього чудесного дня радісно співаємо: Ісусе, світло Воскресіння, що просвітлюєш нас, слава Тобі. Ісусе, що даруєш нам радість і мир, слава Тобі. Ісусе, що дарував нам нове життя у благодаті, слава Тобі. Ісусе, що нас покликав до вічного царства, слава Тобі. Ісусе, що даєш нам силу перемагати спокуси, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Ти є дорога істини і життя, Ісусе, ніхто не приходить до Отця, як тільки через Тебе, тому, прагнучи єднання з Тобою, з надією любов'ю взиваємо: Алілуя! Вічна мудросте Божа, що втілився для нашого спасіння, Ти відкриваєш нам таємниці Царства Небесного і наставляєш нас на шляху правди. Ми ж, прославляючи Твою премудрість, з покорою співаємо: Ісусе, джерело вічної істини, що відкриваєш нам волю Отця, слава Тобі. Ісусе, що навчаєш нас любові і милосердю, слава Тобі. Ісусе, Учителю правди, що ведеш нас до спасіння, слава Тобі. Ісусе, керманичу нашого життя, що провадиш нас до світла, слава Тобі. Ісусе, що даєш нам силу нести свій хрест, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі.
Господи Ісусе, Ти прийшов у світ, щоб дарувати нам життя вічне і став нам прикладом смирення і послуху волі Отця Небесного. Ми ж, вдячно споглядаючи на Твоє святе життя, взиваємо до Тебе. Алілуя! Ти, Ісусе, явив нам досконалий образ смирення, коли з любов'ю прийняв хрест заради нашого спасіння. Ми ж, наслідуючи Твої страждання, з вдячністю виголошуємо. Ісусе, що став прикладом досконалого смирення, слава Тобі! Ісусе, що прийняв волю Отця навіть до смерті, слава Тобі! Ісусе, що нас покликав до життя у вірі і надії, слава Тобі! Ісусе, що даруєш нам радість у стражданнях, слава Тобі! Ісусе, що ведеш нас шляхом святості і правди, слава Тобі! Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі! Ти є світло, що просвітлює темряву нашого життя, Господи Ісусе, у Тобі ми знаходимо шлях до спасіння, бо Ти ведеш нас до Отця, тому, перебуваючи в надії на Тебе, взиваємо Алілуя! Ти, Ісусе, світло, яке не знає тіні, і Твоя любов до нас безмежна, ведучи нас крізь бурі цього світу, Ти відкриваєш нам вічний спокій, тому ми, вдячно співаючи Тобі, виголошуємо: Ісусе, світло вічне, що освітлюєш наші життєві дороги, слава Тобі! Ісусе, провіднику наш, на шляху до спасіння, слава Тобі! Ісусе, що даруєш нам мир душі, слава Тобі! Ісусе, що зміцнюєш нас у випробуваннях, слава Тобі! Ісусе, що благодаттю своєю оновлюєш наші серця, слава Тобі! Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі! Ти є мир, що перевищує всяке розуміння, Господи Ісусе, і в Тобі знаходять спокій всі ті, що втомилися й обтяжені. Ми ж, приймаючи Твою благодать, з вдячністю, любов'ю, взиваємо до Тебе, Алілуя! Ти, Ісусе, є Спаситель наш, що даруєш мир неспокійним душам нашим. Твої слова і діяння – це джерело життя і радості для нас. Тому, приймаючи Твій мир, ми з покорою співаємо: Ісусе, миродавче, що даруєш нам спокій душі, слава Тобі! Ісусе, що втишив бурі наших сердець, слава Тобі! Ісусе, що навчаєш нас прощати і любити ближніх, слава Тобі! Ісусе, що знімаєш тягар гріхів з наших плечей, слава Тобі! Ісусе, що відкриваєш нам ворота раю, слава Тобі! Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі! Ти є джерело вічного життя, Господи Ісусе, і Твоє Слово – це хліб небесний, що живить душі наші, тому, слухаючи Твої святі слова, ми з вірою і надією взиваємо до Тебе, Алілуя! Ти, Ісусе, живиш наші душі своїм Словом, яке є істинне життя. Ми ж, сповнені благоговіння, приймаємо Твоє вчення і співаємо Тобі. Ісусе, що насичуєш душі наші хлібом життя, слава Тобі! Ісусе, що відкриваєш нам глибини Божої премудрості, слава Тобі! Ісусе, що навчаєш нас жити у вірі і правді, слава Тобі! Ісусе, що освітлюєш наші життєві дороги своїм світлом, слава Тобі!
Ісусе, що провадиш нас до Царства Небесного, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Ти є Господь і Бог наш Ісусе, тільки Тобі належить наша хвала і поклоніння. Ми ж, славлячи Твоє святе ім'я, з любов'ю і вдячністю взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти, Ісусе, єдиний правдивий Господь, що об'єднуєш нас у спільноті вірних, Твоє царювання – це царювання любові і справедливості. Ми ж, відчуваючи Твою присутність у життях наших, з трепетом серця, виголошуємо: Ісусе, Царю Небесний, що правиш з любов'ю і милосердям, слава Тобі. Ісусе, що захищаєш нас від ворогів духовних, слава Тобі. Ісусе, що ведеш нас до вічної радості у Царстві Твоєму, слава Тобі. Ісусе, що є нашою силою і твердиною в випробуваннях, слава Тобі. Ісусе, що обдаровуєш нас дарами Святого Духа, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Велика і непорушна є любов Твоя до нас, Господи Ісусе, бо Ти, прийнявши людське єство, не зневажив нашої немочі, але віддав себе заради нашого спасіння, тому, славлячи Твою безмежну жертву, взиваємо до Тебе, Алілуя. Ти, Ісусе, став для нас прикладом досконалої любові і відданості. Твоя жертва на хресті принесла нам спасіння і відкрила двері вічного життя. Ми ж, дякуючи Тобі за цю незрівняну любов, співаємо. Ісусе, що прийняв страждання і смерть заради нашого спасіння, слава Тобі. Ісусе, що відкрив нам шлях до вічного життя, слава Тобі. Ісусе, що з'єднав нас з Отцем через свою жертву, слава Тобі. Ісусе, що відродив нас у благодаті Святого Духа, слава Тобі. Ісусе, що став для нас новим життям у Христі, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. О всеблагий і всемилостивий Спасителю наш Ісусе Христе, прийми це наше моління і даруй нам свою благодать, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові і вірності, сподоби нас з усіма святими славити Тебе вічно у Царстві Небесному, співаючи Алілуя. О всеблагий і всемилостивий Спасителю наш Ісусе Христе, прийми це наше моління і даруй нам свою благодать, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові і вірності, сподоби нас з усіма святими славити Тебе вічно у Царстві Небесному, співаючи Алілуя. О всеблагий і всемилостивий Спасителю наш Ісусе Христе, прийми це наше моління і даруй нам свою благодать, щоб ми завжди перебували в Твоїй любові і вірності, сподоби нас з усіма святими славити Тебе вічно у Царстві Небесному, співаючи Алілуя. Ангели небесні, бачачи Твоє милосердя до роду людського, славлять Тебе, Ісусе, за те, що Ти, Син Божий, зійшов на землю, прийнявши тіло людське, щоб спасти нас від гріха і смерті. Ми ж, не маючи чим віддячити Тобі за любов Твою, з трепетом сердець співаємо.
Ісусе, світло невечірнє, що просвітлюєш наші душі, слава Тобі. Ісусе, благий пастирю, що шукаєш заблуканих овець, слава Тобі. Ісусе, Слово Боже, що любов'ю навчав нас правди, слава Тобі. Ісусе, Агнче Боже, що гріхи світу на себе взяв, слава Тобі. Ісусе, лікарю душі тілес наших, слава Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Всюди присутній Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, що з любов'ю і милосердям прийшов до нас грішних, щоб дарувати нам життя вічне, прийми моління наші, що Тобі возносимо, і спаси нас від усіх бід і скорбот, щоб ми з радістю співали Тобі. Ісусе, Сину Божий, що любов'ю нас спасаєш, слава Тобі. Господи Боже наш Творче неба і землі, істинний Царю Всесвіту, серцем нашим віддаємо Тобі хвалу і подяку за всі благодіяння Твої явлені нам у житті цьому. Дякуємо Тобі, Господи, за Твою милість, за любов і довготерпіння Твоє, якими Ти оточуєш нас, недостойних рабів Твоїх. Даруй нам, Господи, бути завжди вірними Тобі, зміцнюватися у вірі та надії на Тебе, бо тільки Ти є наше спасіння і надія. Прийми, Господи, цю хвалебну жертву з наших уст і сердець, як фіміам благоприємний перед Твоїм святим престолом, бо Ти є благий і милосердний, Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, перед Твоїм святим образом і з покори в серці стою я, звертаючись до Тебе в молитві. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зійшов на землю для спасіння грішників, пролив свою безцінну кров заради нашого очищення, навчи мене бути гідним Твоєї великої любові. Очисти моє серце від усякої нечистоти і зла, даруй мені сили перебороти спокуси цього світу, аби я зміг стати справжнім послідовником Твого святого вчення. Господи, я прошу Тебе, прийми цю молитву як вираз моєї любові та віри в Тебе. Допоможи мені носити в собі світло Твого божественного вчення, щоб кожен мій день був наповнений Твоєю благодаттю. Навчи мене жити в мирі з оточуючими, пробачати тим, хто завдає мені болю, і любити навіть тих, хто мене ненавидить. Дай мені мудрість бачити Твою волю у всіх подіях мого життя, і нехай кожен мій вчинок буде спрямований на славу Твого імені. Господи Ісусе, Ти мій пастир і захисник, даруй мені сили в часи випробувань, щоб я не зійшов з шляху, який Ти мені призначив. Навчи мене терпіння і смиренності, щоб я міг витримати всі труднощі, що випадають на мою долю. Захисти мене від ворогів, видимих і невидимих. Скеруй мої думки та дії на шлях праведності. Прошу Тебе, будь зі мною в кожній хвилині мого життя. Веди мене через темряву до світла Твого царства. О Ісусе Христе, Сину Божий, Ти джерело любові і милосердя, зглянься на мене, слабкого і грішного, і даруй мені Твою благодать. Зміцни мою віру, щоб вона була непохитна, як скеля, і дай мені мужність стояти за правду навіть Коли всі навколо падають у гріх. Нехай Твоя любов заповнить моє серце, щоб я завжди міг служити Тобі вірно, виконуючи Твої заповіді з радістю і вдячністю. Господи Ісусе, Ти, що дав себе в жертву заради нас, дай мені розуміння величі цього подвигу, щоб я міг з глибоким трепетом приймати Твоє тіло і кров у святому причасті. Даруй мені благодать гідно приймати ці святі тайни, щоб вони стали для мене джерелом духовної сили і оновлення. Наповни моє серце любов'ю до Тебе і до ближніх, щоб я міг жити за Твоїми заповідями і прославляти Твоє святе ім'я на землі і вічності. Господи, я довіряю Тобі своє життя і всі свої турботи, вірю, що Ти не залишиш мене у важкі хвилини, але завжди будеш поруч, підтримуючи, втішаючи. Даруй мені Твій мир, який перевершує всяке розуміння, і нехай він наповнить мою душу спокоєм і радістю. Зглянься на мене, о Ісусе, і почуй мої молитви, щоб я міг знайти у Тобі притулок і надію на спасіння. Господи Ісусе Христе, я схиляюся перед Тобою в молитві і прошу, благослови мене на всі мої добрі починання, даруй успіх у справах, що ведуть до Твого славного імені, нехай Твоя благодать буде зі мною завжди, допомагаючи мені уникати гріха і жити в праведності. Дай мені серце чисте і душу світлу, щоб я міг служити Тобі з радістю і любов'ю. Амінь. Господи Боже мій, дякую Тобі за всі милості щедроти, що Ти виливаєш на мене недостойного. Зі смиренням і любов'ю возношу хвалу Тобі, джерело всякого блага і джерело життя. Дякую Тобі, Господи, за дар життя, за світло дня і спокій ночі, за здоров'я душі і тіла. Дякую Тобі за те, що Ти наставляєш мене на шлях праведності і благословляєш мене своїми дарами. Благословений си, Господи, що покликав мене до життя в церкві Твоїй святій, що удостоїв мене участі у святих таїнствах, єднання з Тобою, джерелом життя вічного. Милосердний Господи, прийми мою скромну подяку і навчи мене завжди звертатись до Тебе з вірою та упованням, щоб усі діла мої були на славу Твою святу. Благослови мене, Боже, на виконання волі Твоєї, на збереження заповідей Твоїх, щоб у кожному кроці моєму було видно Твоє благословення і Твою премудрість. Тобі слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.